Друзі, як часто ви замислювались, що ховається за етикетками різних брендів олив? Адже справжніх виробників з нуля і до готового продукту у світі не так вже й багато. Більшість брендів розливає свої оливи на потужностях промислових гігантів, і різниця лише в тому, хто саме виробляє для вас оливу за вашим запитом. Поки підтримуємо інтригу. Але не перемикайтесь, далі буде цікаво. Ми дуже багато розказуємо про Eurorepar та іноді демонструємо вам, хто саме виробляє для них автозапчастини. Цього разу поговоримо про моторні оливи, адже знайшлося кілька цікавих підказочок. Все почалося з того, що наші колеги по ринку помітили схожість каністр Eurorepar та Mobil 1. І дійсно, ця інформація легко підтвердилась. Адже на каністрах Єврорепара є маркування EMB. А це у нас абревіатура відомої американської корпорації та виробника олив ExxonMobil. Більше того, на деяких каністрах Єврорепара та Mobil 1 є додаткове маркування у вигляді літери G. І це код, який ExxonMobil використовує для олив, виготовлених на їхньому заводі в Гравеншоні. Це Франція. Це підтверджує і напис Made in France на упаковках Єврорепара. І що ви думаєте, це все? Ні. Ми знайшли для вас дещо цікаве. А що це у нас? А це каністра оригінальної моторної оливи Toyota. І тут у нас і маркування EMB, і літера G, та і форма каністри промовляє сама за себе. Це не оливи, це якісь браття-близнюки. Ну то ж робимо висновок. Коли ви обираєте Eurorepar, то отримуєте продукт тієї ж якості, що Mobil 1 та оригінал Toyota. До речі, ви знали, що Eurorepar також дозволено заливати в негарантійні автомобілі на оригінальних сервісах Peugeot, Citroën, Opel та інших, які належать Stellantis. Тільки це ж все по секрету. Нікому не розповідайте. Ну і наостанок не можу не сказати. Саме зараз у нас проходить крутезна акція. Купуєте оливи Eurorepar, кешбеком отримуєте грошовий бонус на покупку інших запчастин. Більша сума замовлення – більше бонус. Поспішіть. І до зустрічі у нових відео.